На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулась сонечко, розцвіла ромашечка, йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками.
Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Я знову до вас завітала, знаю, ждуть мене усюди, виглядають іздаля. Я приношу радість людям, а зовусь весна краса. Зиму розбудила я від сну. Зустрічаєм, діточки, весну! Ну а зараз ми не сумуємо, весняночку разом затанцюємо.
Ми за ручки взялися на лужку, повели весняночку гомінку. Ось так, хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Зупинили.
Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі.
Полетіли, полетіли, полетіли.
Ось так, хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Зупинили.
Ой, весна до діточок вже прийшла, сонечка і квіточок принесла.
Ідемо. Ось Захарчика там.
Ось так, хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Я не знаю. Діти, ви любите подорожувати?
Да.
Ось ми зараз з вами вирушимо у мандрівку. Пішли, беремось за ручки. Лізочка, бери Захарчика. Бери Захарчика, бери Лізу. Лючія, ще раз.
Сідаємо. Всі сідаємо на свої місця. Ліза, ліза. Діти, ось ми прийшли з вами на лісову галявину. Подивіться, вже зазеленіла травичка, з'явилися квіточки то тут, то там. А ще в лісі можна почути спів птахів. Давайте послухаємо, що ми чуємо?
Якийсь птахів. Бо птахи не завірюха ж мої.
Ну, не знаю. Ось ми й прийшли на весняну галявину. Подивіться, яка гарна галявина. Видно зелену травичку, з'явилися перші квіти, то тут, то там. Прислухаємося, які звуки ми чуємо з вами в лісі. Як шумить вітерець? Чуєте, як пташечки співають? То як співають пташечки? Молодці, молодці, вас почули пташечки теж в лісі. Ой, а чуєте, це до нас ще хтось поспішає. Давайте ми подивимось. Ой, та це ж весняна пташечка шпак. Вітаємо тебе!
Добрий день! Я перший повернувся в улюблені краї, і скоро повернуться всі родичі мої.
Здається, холодно тобі. Ми будемо тебе зігрівати. Покличемо сонячні промінчики і будемо разом танцювати. Стали рівненько, подивилися до нас друзей. Ще не йдемо, почекайте.
Сонця ясні промінці ми тримаєм у руці, по доріжці з ними йдем, дружно пісеньку ведем. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят.
Зупинились. Яринка. Діма.
Бешкетують промінці і танцюють у руці, чують пісеньку дзвінку і сміються у танку. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок До малят.
Зупинились. Добрати.
Покладемо промінці, стало гаряче руці, хай спочинуть трішечки, затанцюють ніженьки, і праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят.
Підкладуй. Затанцюють ніжки. Тримай. Давайте зігріємо всі нашого шпачка. Підходьте. Все, зігріли промінці.
Молодці!
Скажи, шпачок, тобі стало тепліше?
Я зігрівся, звеселився, зовсім я не заморився. Дякую за допомогу. Час мені уже в дорогу.
Помахали всі ручками. І всі помахали для шпачка. Знімайте. Ніколи нам у лісочку сумувати. Будемо зараз квіточки збирати. Ой, що ж це так холодом до нас повіяло? Знову до нас в гості хтось хоче завітати.
Заморожу руки й вуха, бо я люта завірюха. Взимку біля огорожі я стояла на сторожі, зиму я оберігала, весну й сонце не пускала. Сипте квіти, справлюсь з вами, замету усе снігами. Справу я свою зробила, все навколо стало білим. Снігу намела багато, можна трішки й подрімати.
Оце так, що ж нам робити? Завірюха намела нам снігу, як же нам її перемогти? Я знаю, що зима гостя найбільше боїться сонця, і його промінчики можуть її розтопити. І ми зараз з вами зробимо так, що в залі засяє велике-велике сонечко, а ви мені, дітки, в цьому допоможете. Дітки, у вас всіх є промінчики. Ми зараз наше сонечко зробимо веселіше, щоб в нього були ще кращі промінці, і воно краще розтопило нашу завірюху. По черзі будете підходити і будемо ось так наклеювати наші чарівні промінці для сонечка. Домовились? Так, Тіма йде перший. Ходи, Тім. Давай. Повертаєш і приклеюєш. Молодець. Так, Максимку, ходи. Сильніше.
Добре. Даринка. Ні, Дариночка, ось тут високо, щоб було видно. Добре. Ти сідаєш, Єва. Бачиш, що ти наклеїш. Бачиш, Єва? Добре. Захарчик. Бери, наклеюй тут сонечко промінчик. Повертаєш і ось тут є. Молодці, дивіться, яке наше сонечко з якими теплими великими промінцями. Але сонечко ще хоче з вами пограти в гру. То ви маєте бути уважні. Стаємо на ніжки. Всі стають.
Вийшло сонце у руці, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко носик заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть лоскотати.
Ховаємо носики. Стаємо рівненько, щоб всі рівніше стаємо.
Вийшло сонце у руці, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко вушка заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть лоскотати.
Похлопали. Ховаємо вушка. Танцюй наш сонечко.
Вийшло сонце у руці, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко ручки заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть лоскотати.
І йдемо.
Ой, ой, осліпла, нічого не бачу. Що це? Весняне сонце? Де воно тут взялося? Ой, яке гаряче!
Завірюху, подивися навколо, твій зимовий час минув. На дворі вже панує весна.
Яка весна? Он сніг, тут сніг, та всюди іще сніг. Я кажу, зима на дворі, а я така мадам, що мене вигнати важко. Ой, яке ж воно гаряче!
Знаю, треба заспівати чарівну пісню. В хороводі заспіваємо про весну красну.
Не треба тут співати і весну звеличати.
Швиденько ми за ручки візьмемось, в хоровод усі підемо. Беремося за ручки.
Друзів веснонька зібрала, завітала у садок. Дуже гарно танцювала і навчила всіх діток. Що вона нам показала, повторили всі гуртом. Сіли, встали, пострибали і потупали разом.
Сіли, встали, пострибали. Сіли, встали, пострибали. І потупали. Сіли, встали, пострибали. І потупали.
Друзів зимонька зібрала, завітала у садок. Дуже гарно танцювала і навчила всіх діток. Що вона нам показала, повторили всі гуртом. Руки в боки покружляли і поплескали разом.
Руки в боки покружляли.
Зима й весна всіх зібрали, завітали у садок. Дуже гарно танцювали І навчили всіх діток, що вони нам показали, повторили всі гуртом. Руку вліво, руку вправо, й обійнялися разом.
Знову повторили, дітки. Руку вправо, руку вліво. І давай, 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 давай. Давай, ще давай.
Молодці. Справді, пісня чарівна, як не сумно, але згодна, вже прийшла весна. Ех,
Ти, завірюхо, вже стара, забиратися тобі пора, бо як сонце припече, твоя шубка потече.
так, тікати швидко мушу, бо розтопить сонце душу.
Пішла вже від нас завірюха, на лучків не будем більше кухать. Гляньте, діти, на гілках, листя оживає, і у синьому небі жайвори співають. Бо я до вас прийшла і тепло всім принесла. Все на сонечку зігрілось і під дощиком умилось. Яке ж ми свято навесні зустрічаємо в ці дні. Усі дітки скажуть нам свято.
А то любить наша мама!
Свято любить мама. Ми у лісі побували і в пригоді мандрували. Так я прийшла, з собою свято принесла, свято ніжності, краси. Будемо матусь вітати. Ви готові, дітки?
Да!
Єва, на мамине свято. Голос.
Мама на всяко, пікається у хаті годину походить вися.
Молодець. Максим. Голосно, Максим. Чув. Рідна мама,
Рідна мама
наймиліша
наймиліша і найкраща в світі.
і найкраща. Я тебе, матусю.
Я тебе, матусю, буду берегти і любити.
Молодець. Даринка йде до нас. Люба, мамочка моя, серденько моє.
Люба, мамця моя, синичок моє.
Дякую, ріднесенька,
Дякую. Розумничка,
що ти у мене є.
це ти в мене є.
Добре? Сідай, сідай. Люба, мамочка моя, серденько моє.
Люба, мамочка моя, моя серденько, розумниченька, що ти у мене є.
Дякую. Молодець. Захарчик.
Голос, добре? Пам'ятаєте? Моя мама.
Моя мама як весна, наче зірочка ясна.
Добре.
Добра мама у мене є, мама сонечко моє.
Мама. Молодець. І Ліза. Я до нас.
Матусі наші рідні, найкращі з усіх мам. Цю пісню гарну і ніжну даруємо ми вам.
Молодець. Молодці.
Люблять діти мамочку, ка-ка-ка. Обіймають зранечку, ка-ка-ка. Руками весело, ле, ле, ле.
Плещуть мами,
Весело, ле, ле, ле.
посваритись
Мамочку, образити не дамо.
образити, пісеньку
Співаємо, та, пам, пам.
шлемо поцілуночки. Ручками
Весело,
плещуть мами, посваритись
Не дамо.
Ой, як гарно в лісі, діти! Назбирала кошик квітів. Зараз вам усім роздам, привітайте ваших мам. Що була нечемна, вибачайте, зла ви не держіть і прощавайте.
Подивіться, любі мами, чи є щось краще за оце? В жоднім моднім магазині ви не купите таке. Дорогі мами, краси бажаємо вам світанкової і ніжності весняної бузкової, здоров'я, щастя, миру квітів. Нехай ростуть на радість діти.